Ну і по традиції, якщо ви бачите такий бус, це означає, що правильно, що ми зараз тут щось будемо робити цікаве. А цікаве в нас наступне, що маємо отаку от будівлю. От зараз будемо підніматися, дивитись, що ми там будемо виправляти. Подивимось, яким цим рубероїдом виконуємо. Хоїзола П П чотири і п'ять. Піднімаємося з вами нагору для того, щоб... Опа. Як завжди, куча, купа сміття, тому що зверху знаходиться дім і все сюди падає. От ті шкарпетки, штукатурка з дому, вон видно, випала. І, як ви бачите, наробила отакого от лиха. Ну, купа цигарок, недопалків. Тут також щось колись впало. От, і наробило біди. Тому маємо отаку покрівлю. Маємо один день на те, щоб її виконати. Зараз будемо виконувати прибирання цієї покрівлі. Будемо очищати водосток від листя опалого. Ну і будемо працювати. Ще також особливістю цих прибудов є те, що утеплення, яке виконується зверху, оці всі шмарклі, вони всі падають сюди, і потрібно таким от механічним шляхом оце все діло відбивати, тому що якщо цього не зробити, то адгезія рубероїду буде погана, ну і оці напливи, вони якби для рубероїду нічого гарного не роблять. Тому зараз, поки ми очищаємо і механічно оце все діло демонтуємо, ми вже промазали праймером нашу стінку, яка вже підсихає. Тому зараз отака от трошки фізична робота. І так, після того, як ми прибрали на цій покрівлі, зараз у нас йде процес виставляння матеріалу. Ми його виставляємо по всій його довжині і робимо примірку і також підрізку цього матеріалу. Наступне е, включення вже буде, коли ми будемо це все діло напаювати.
Ми розкатали в одну сторону і вже закінчили процес наплавлення. Зараз в іншу сторону це все діло буде от у нас підкатане. Також ми йдемо каскадом для того, щоб не було зализування по шву. Ну і зараз докатуємо оцю пряму, е, наші улюблені доділочки. І, в принципі, тут буде кінець. А у нас не пройшло і пару годин, як цю покрівлю ми вже що? Правильно, закінчили. Осінні листя у нас попадають, а покрівля наша вже готова до прийняття нових випробувань в своєму житті. Тому цей куток посилили, примикання виконали, також само пряму виконали і куточок зробили. Із плюсів то, що ми зайшли на нашу ринву. Тобто, як коли тут буде збиратись вода, вона не піде за шиворот. Тому отака ось швиденька робота на сьогодні. І під такі осінні листя прямуємо далі.